Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми стоїмо разом, об'єднані вірою та надією. Але, можливо, серед нас є ті, чиї серця обтяжені втратами. Життя іноді завдає нам болючих ударів, забираючи те, що є для нас цінним – здоров'я, близьких людей, фінансову стабільність, відчуття безпеки. Ми оглядаємося назад і бачимо лише порожнечу там, де колись було щастя та повнота. У такі моменти легко піддатися відчаю, повірити, що втрачене назавжди зникло, що майбутнє не несе нічого, крім смутку. Голос сумніву шепоче у наші вуха, переконуючи нас у безвихідності ситуації. Але сьогодні я хочу з усією переконаністю заявити вам – це не кінець. Наш Бог – Бог відновлення, Бог зцілення, Бог, який повертає втрачене. Згадайте історію чоловіка, який втратив усе, але не втратив віри. Він пройшов через неймовірні випробування, але Бог не залишив його. Зрештою, Господь благословив його щедро, повернувши йому не лише втрачене, але й примноживши його надбання. Його кінець став славнішим за початок. Подумайте про блудного сина, який відвернувся від свого дому і розтратив усе, що мав. Він опинився в глибокій нужді. Але коли він зі смиренням повернувся до свого батька, той зустрів його з розпростертими обіймами і відновив його становище в родині. Батьківська любов зцілила його рани і повернула йому втрачену гідність. Наш Небесний Отець так само сповнений безмежної любові та милосердя до кожного з нас. Він бачить наші сльози. Він відчуває наш біль. Йому відома кожна втрата, яка лягла тягарем на наші серця. І Він обіцяє: «Я поверну вам втрачене». Це повернення може мати різні форми. Воно не завжди буде буквальним відтворенням минулого. Бог – творець нового. Він має силу перетворити руїни на щось прекрасне, з попелу запалити вогонь нової надії. Він може зцілити розбиті серця і наповнити їх новою радістю та любов'ю. Його повернення може проявитися у вигляді нових можливостей, зцілення від хвороби, відновлення стосунків, здобуття мудрості та сили, про які ми раніше й не підозрювали. Воно може прийти через підтримку друзів, через несподівану допомогу, через внутрішнє оновлення нашої душі. Найважливіше – зберегти віру. Не дозволяйте смутку і розчаруванню заволодіти вашим серцем. Звертайтеся до Бога у своїх молитвах. Довірте Йому свій біль і свої страхи. Вірте, що Він працює у вашому житті, навіть якщо ви не бачите миттєвих результатів.
Пам'ятайте обіцянку пророка про те, що Бог відшкодує за роки, які забрали труднощі та випробування. Він поверне не лише те, що було втрачено, але й обдарує вас щедро. Тож підніміть свої очі до небес, дорогі мої. Нехай надія знову запалить ваші серця. Довіртеся безмежній любові та могутності нашого Господа. Вірте в Його обіцянку. Він поверне вам втрачене. Амінь.